Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Петро Порошенко, президент України, колишній з приставкою, хоче виїхати за кордон. Хоче, дуже хоче, другий раз хоче на Мюнхенську конференцію по безпеці. Там, де будуть президенти, там, де будуть впливові люди, бізнесмени, політики, військові. І він хоче там потусуватися, поговорити і за Україну там всіх переконати. Він же вільно англійською мовою володіє, так? А ще він хоче, напевно, начебто, просто, е- просто виїхати з України. Тому що кримінальне ж провадження С Б У закінчилось, так? І йому вручили підозру. А там, де вручили підозру, завтра можуть закрити. От Петро Олексійович і думає, вийду я на безпекову конференцію в Мюнхені, а там, після того, як я поговорю, там буду переконувати усіх, що я за Україну і ви голосуйте за Україну, допомагайте. Я, не дай Бог, захворію і лишуся там у Мюнхені лікуватися, в німецькій клініці Шаріте. Петро Олексійович Порошенко. Розумна ж голова. Недаром ж президентом був. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.